Добрий день, Олена Михайлівна. Будь ласка, розкажіть нам про нові слухові апарати Oticon Intent з сенсорною технологією.
Добрий день! Я радо відповім на всі ваші запитання і рада сьогодні представити нові слухові апарати Oticon Intent. Наш медичний центр вже понад 30 років надає допомогу разом з компанією Oticon людям з порушенням слуху в Україні. Компанія Oticon – це лідер в технологіях для людей з порушенням слуху. Ми сьогодні вчергове пересвідчуємося в цьому. В чому ж полягає унікальність слухових апаратів Oticon Intent? Зроблені вони на новій платформі Sirius з більш потужним процесором.
Які основні переваги Oticon Intent?
Завдяки сенсорній технології, яка міститься в нових слухових апаратах Oticon Intent, ці слухові апарати дають можливість ще краще розрізняти мову навколо. Тобто людина може чути все і фокусуватися на тому, що їй необхідно. Ці слухові апарати дають підсилення на 360 градусів, але звук ще більш відкритий. В своїй роботі слухові апарати Oticon Intent використовують 4D-сенсорну технологію. Що це значить? Вони враховують, яке необхідне підсилення саме в цій звуковій ситуації, яке необхідне підсилення для тихих, середніх, гучних звуків. Вони враховують мовну активність людини, тобто чи вона розмовляє, чи вона мовчить, чи вона розмовляє з однією людиною, вона розмовляє в шумі, чи вона розмовляє в тишині. Крім того, вони ніби передбачають наміри людини, враховуючи в своїй роботі навіть повороти голови і тулуба. Завдяки цим технологіям Oticon Intent забезпечує ще більший контраст між мовою та шумом, ще краще шумозниження навколо. Слухові апарати дають ще кращу розбірливість мовлення в усіх звукових ситуаціях. Завдяки тому, що вони мають більш розширений частотний діапазон, а саме вони підсилюють звуки від 80 Гц до 10 кГц, що забезпечує ще більшу природність мовлення.
Для якої втрати слуху призначені слухові апарати Oticon Intent?
Слухові апарати Oticon Intent підходять для людей як з невеликим порушенням слуху, так і з глибоким, і допомагають людям при порушенні слуху до 105 дБ.
Чи можуть бути рекомендовані Oticon Intent дітям?
Так, слухові апарати Oticon Intent можуть використовуватися і для дітей. Вони мають дитячий алгоритм налаштування DSL версія 5А. Крім того, при призначенні цих слухових апаратів ми рішення приймаємо мультидисциплінарною командою. Тобто, чи саме вашій дитині підійдуть такі слухові апарати, ми вирішуємо, враховуючи результати обстеження слуху дитини, вік та потреби дитини та рекомендації сурдопедагога.
Чи можуть бути рекомендовані Oticon Intent військовим?
Так, на жаль, під дією акубаротравми можуть виникати незворотні порушення слуху. І слухові апарати Oticon Intent можуть допомагати людям, в тому числі військовим, після таких травм. Слухові апарати дають можливість не тільки чути, але вони і обмежують вихід дуже гучних звуків. Тобто вони дають можливість як чути, так і захищають вухо від дії дуже гучних звуків. Крім того, Oticon Intent має дуже швидку функцію зниження раптових звуків. Тобто це така чіткість мовлення без дискомфорту і захистом вуха.
В яких стилях наявні Oticon Intent?
Oticon Intent – це найменший перезаряджуваний слуховий апарат. Він має такий ось елегантний дизайн.
Що ви можете розповісти про конективність Oticon Intent?
Oticon Intent мають чудову конективність і дуже сильно розширюють можливості людей з порушенням слуху. По-перше, хочу розказати про те, що ці слухові апарати працюють на акумуляторах, і ви можете більше не залежати від того, чи є у вас батарейки, чи ви їх забули вдома. Заряду батареї вистачає як мінімум на 20 годин роботи. Вони мають чудову конективність. Що це значить? Працюють на платформі LE Audio і передають звук як з Android технології, так і з iOS технології. Як це реалізовано? Людина може приймати дзвінки, може прослуховувати музику з телефону. Причому для того, щоб приймати дзвінки, не обов'язково діставати телефон з карману. Достатньо постукати по слуховому апарату і піде прийом звуку. Так само можна відключити передачу звуку. Крім того, слухові апарати Oticon Intent розраховані на майбутні технології, і вони готові для передачі звуку через технологію Auricast.
У вас вже є пацієнти, які користуються Oticon Intent? Будь ласка, поділіться їх враженнями.
Знаєте, люди дуже задоволені слуховими апаратами Oticon Intent. Ми достатньо багато вже пацієнтів протезували за цей час цими слуховими апаратами. Це дуже такий великий крок в аудіології. І навіть пацієнти, які користувалися продвинутими слуховими апаратами, дуже ними задоволені. Що вони розказують? Чую більше, дальше, чіткіше. Також розказують, що вони витрачають свою енергію не на те, щоб розібрати, що сказали, а на те, щоб відповісти. Також розказують, що вони відчувають більший контраст між шумом та мовленням. А ще, що цікаво, чула це не від одного пацієнта, що ніби мова йде за слуховим апаратом, тобто краще локалізується. Як спеціаліст я дуже задоволена новими слуховими апаратами Oticon Intent. Я бачу, що вони дають людям краще жити, краще чути, краще розвиватися, витрачати свою енергію на своїх близьких, а не на те, щоб щось розібрати навколо.